Такої атаки ще не було ніколи. Росія запустила майже 160 цілей по Україні. Залужний розповів, як усе відбувалося. З'явилися нові кадри з місць уражень. І про все по порядку в деталях розповім у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Анастасія Федор. Наймасштабніша атака Росії по Україні за тривалий час. Від початку доби окупанти запустили по мирних містах майже 160 дронів і ракет. Про це повідомив Валерій Залужний. За словами головнокомандувача, спершу загарбники традиційно атакували шахедами з північного та південно-східного напрямку із подальшим рухом у західному напрямку. Загалом випустили 36 дронів камікадзе. А вже зранку Росія підняла в повітря 18 стратегічних бомбардувальників Ту-95. Вони запустили не менше 90 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. За словами генерала, з Курської області окупанти застосували дальні бомбардувальники Ту-22. Вони випустили 8 крилатих ракет Х-22, Х-32 у напрямку північних та центральних областей. По Харкову росіяни вирішили вдарити ракетами С-300. Їх було щонайменше 14. Летіли вони із окупованого Криму, Курської та Білгородської областей. Та й цього Кремлю виявилося замало. На додачу РФ підняла 5 винищувачів МіГ-31, які випустили 5 кинджалів з Астраханської області. А за допомогою Су-35 росіяни атакували Україну 4 ракетами Х-31П та однією Х-59. Залужний підсумував, далі цитую. Цієї ночі противник застосував проти України 158 засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні БПЛА. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено 27 ударних БПЛА і 87 крилатих ракет. Кінець цитати. Якщо для українців цей ранок став чорною трагедією, то для пересічних росіян – справжнім святом. У тамтешніх пабліках і чатах не можуть натішитись масованим обстрілом України та загибеллю мирних жителів. Росіяни вітають одне одного із святом, закликають командування посилювати атаки, називають удари помстою за знищений ВДК Новочеркаський. Взагалі масово бажають смерті українцям. Що ж, якщо хтось ще досі вважав це війною лише самого Путіна, то реакції пересічних росіян спростовують цю думку. На атаку відреагувала посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона опублікувала скріншот зі сповіщеннями про повітряну тривогу на смартфоні і написала, цитата: «Це те, що українці побачили на своїх телефонах сьогодні вранці. Мільйони чоловіків, жінок і дітей перебувають у бомбосховищах через те, що Росія обстрілює всю країну ракетами. Україна потребує фінансування вже зараз, щоб продовжити боротьбу за свободу від такого жаху у 24-му році». Кінець цитати.
Тим часом у мережі з'явилося відео, на якому зафіксовано приліт через ракетний обстріл РФ. Давайте поглянемо. Незважаючи на масовані обстріли столиці, проблем зі світлом у Києві немає. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Там уточнили, що в електромережі були незначні коливання, але зараз світло постачається в усі райони міста. Щоправда, є незначні пошкодження трьох котелень, втім, там лише повибивало вікна, що не вплинуло на їх роботу. Із наслідками російської атаки борються у Дніпрі. Комунальники прибирають вулиці, а жителі фіксують на відео вибиті вікна та понівечені будівлі. Увага на екран. Аналогічна ситуація в Одесі. Детальніше про наслідки удару по місту розповів керівник обласної адміністрації Олег Кіпер. Послухаймо.
У нас є сьогодні вже на даний момент те, що ми зафіксували, 17 потерпілих, двоє загинуло людей, це те, що підтверджено. І, як ви бачите, завали розбираються до цього часу. Навіть в деяких місцях ще пожежа не локалізована, тому всі слідчі групи, оперативні групи, небайдужі громадяни, інші служби, всі залучені для того, щоб максимально допомогти людям на місці, де психологічну допомогу надають, іншу допомогу, яка зараз потрібна негайно в цей час.
Після подібних атак на мирні міста стає очевидним, що єдиний спосіб перемогти ворога – завдати йому поразки на полі бою. Для цього потрібна консолідація зусиль влади і громадян, і бізнесу. Наприклад, металургійна група «Метінвест» відзвітувала про соціальні і мілітарні зусилля. Зокрема, про понад 2,5 мільярди гривень, спрямованих силам оборони в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. За версією видання НВ, компанія стала найбільшим приватним донором армії. Ось лише деякі позиції у списку допомоги. Цитую: понад 1500 розвідувальних дронів, 2000 одиниць високоточної військової оптики, 450 систем резервного живлення, 875 одиниць комунікаційного обладнання, понад 520 автівок різного призначення та 1,2 мільйони літрів пального для їхнього заправлення, 10 високошвидкісних катерів, 100 швидких та еваків, 32,5 тисячі аптечок і турнікетів. Кінець цитати. Також компанії назвали загальну суму допомоги гуманітарного напрямку проєкту «Рятуємо життя» в 430 мільйонів гривень. Загальна ж соціальна допомога склала понад 2,3 мільярда гривень. На цьому у мене всі новини. Друзі, дякую за увагу. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До зустрічі.